Всім привіт! Дуже рада бачити вас у новому влогмасі. Я сподіваюся, у вас вже трошки з'являється святковий настрій, тому що така кількість різних відео, блогери так стараються <laughs> створити якісь атмосферні відео, розважити своїх глядачів. Хочеться дуже, щоб все це було не дарма, і у вас хоча б трішки з'являвся цей настрій, якась віра в диво, очікування дива. А до мене тут прийшли книжки на подарунки від Святого Миколая. І я вам вирішила їх показати. Це такі дуже особливі книжки, тому що це Сергій Жадан. По-перше, його «Інтернат». Ось в такому красивому виданні, я вам підзніму ближче. Я насправді хотіла придбати в нідерландською мовою, шукала, але не знайшла. Мені здається, вони то з'являються, то зникають, але от був в наявності англійський переклад. Сергій Жадан – це вже класик <laughs> нашої сучасності або сучасний класик. І мені здається, що знайомитися з українською літературою, з його творів – це такий, знаєте, найвищий пілотаж, це така якісна література. Але це ще не все, тому що я вирішила один Жадан добре, а два ще краще. І я придбала ще ось таку його книгу, яка називається Sky Above Kharkiv. Мені здається, що вона і не виходила українською, вона лише, якщо не помиляюся, в англійському варіанті. І це така, знаєте, хроніка свого роду війни. Мені здається, що він в себе в соцмережах, власне, записував такі, робив такі дописи, де він ділився, чим він займався з початку повномасштабного вторгнення, як він допомагав евакуювати людей, як він комунікував з Заходом, та там гуманітарна допомога, все таке інше. І ось, власне, в цій книжці зібрані всі такі моменти важливі, ключові з того періоду. І якщо не помиляюся, тут період з лютого 2022 по літо, Джун, так, по червень. Книжка однозначно не з легких, але мені здається, що вона є дуже важливою, я в цьому переконана. Я її сама ще хочу прочитати, потім візьму, позичу. Ясна річ, що потрібно дарувати такі подарунки людям, які загалом цікавляться темою України, і не нав'язувати, знаєте, те, що людині буде абсолютно нецікаво. Але ось така ідея подарунку, якщо ви раптом теж думаєте, що дарувати іноземцям, то ось, якщо вони цікавляться, знову ж таки, Україною, якщо вони люблять книжки, то мені здається, що це дуже класний варіант. Мені завжди надзвичайно приємно бачити на поличках в іноземців книги українських авторів. Це просто, ну, не знаю, так якось особливо, тому що Не секрет, що все ж таки на Заході найбільше читають російських письменників, особливо класиків. Це просто якась мара, не знаю, вони абсолютно прив'язані до російської літератури і, як і дуже багато людей, абсолютно не пов'язують літературу з тим, що відбувається зараз. Я зараз планую запакувати ці книжки в подарунковий папір. Ось він у мене тут є. Якісь ще тут стрічки минулорічні, щось я протягом року <laughs> збирала, як завжди, щоб знадобилося, коли самі потрібно буде пакувати подарунки. От тому давайте з вами це зараз і зробимо. Я нещодавно вирішила передивитися свої книжкові полиці і обрати декілька книг, які я хочу віддати, продати, одним словом, позбутися, тому що, як ви бачите, в мене тут вже <laughs> доволі все тісно і потрохи всі ці жанри, всі ці принципи сортування на категорії, які були спочатку, вони вже так плавно перемішуються, ці всі кордони <laughs> втрачаються. І просто хочеться трохи звільнити місця, книжок стає лише більше, і не всі я з них буду перечитувати, і я вирішила переглянути і обрати деякі, яких я хочу позбутися. Вийшло не так багато, лише 4 книги, але це все ж таки краще, ніж нічого. І давайте вам покажу, що саме це за книги. По-перше, це дві книги Тейлор Дженкінс Рід, її Malibu Rising і Дейзі Джонс. З Malibu Rising все доволі просто.
Супер одноразова книга для мене, я вже про це говорила. Вона дуже класна на відпустку, на якісь ненав'язливі вихідні, коли вам хочеться взагалі відключитися. Тут справді ось така атмосфера пляжу, серфінгу, бікіні, і, знаєте, весь цей такий морський вайб, але я точно її не буду перечитувати, в мене немає абсолютно з нею ніяких, не знаю, сентиментального, нічого в мене до неї немає, мені вона не потрібна на полиці. Мені дуже подобалося, що в мене було три книги Тейлор Дженкінс Рід на полицях, вони всі такого гарного оформлення, видання, але це просто займає простір на полицях, тому буду її продавати, віддавати, як там вийде. Daisy Jones and the Six було трохи складніше, тому що в цій книзі в мене були тут стікери, і мені деякі думки насправді дуже сподобалися з цієї книги. Тейлор Дженкінс Рід пише дуже просто, книжки її читаються надзвичайно швидко, але за цією простотою дуже часто є якісь мудрі, кмітливі фрази, вислови героїв, які резонують з тобою. І от було декілька таких моментів тут, хоча, власне, книга, ну, абсолютно для мене прохідна, вона мені, напевно, сподобалася найменше зі всіх книжок, зі всіх трьох книжок авторки, які я читала. І я точно не буду її перечитувати, але ось ці цитати, мені якось хотілося їх залишити, тому я тримала цю книгу на полиці, а це подумала, що, ну, нічого не вартує мені просто їх виписати в блокнот. Ці вислови залишаться зі мною, а книгу я віддам. Тому <laughs> ось так я вирішила цю проблему. Стікери з легкістю відірвала, нічого не пошкодилося, книга в чудовому стані, як бачите. Наступна книга, яку я прочитала 2 роки тому, це «Соловей» Крістін Ганни, дуже популярний історичний роман, Друга світова війна, Франція. Роман, який мені абсолютно не сподобався, який в мене бісив, дратував, я ледве дочитала цю історію. Я колись розповідала, здається, на каналі, що... Коли, до речі, ми заповнювали з вами, була книжкова перестановка на полицях, <laughs> ось тоді я про це і говорила. І, чесно кажучи, навіть не знаю, чому я її тримала. Можливо, як приклад просто історичного роману, <laughs> який мені не сподобався, але це повна дурня насправді, тому що я розумію, що точно не буду її перечитувати. І я, напевно, належу до дуже обмеженої кількості людей, яким ця книга не сподобалася, тому що в неї дуже багато шанувальників. Але от справді не моє, те, як це написано, абсолютно для мене це було нереалістично, я не вірила персонажам, вони для мене були суперечливими, їхні дії, їхні вчинки, тому от просто не хочу більше нічого в авторки читати.
І теж книга в хорошому стані. І ще один історичний роман Where the Lost Wander. Її, здається, немає в перекладі українською, авторка Емі Гармон. От ця книга, я так довго <laughs> думала щодо того, залишати її чи ні, тому що мені ця книга сподобалася. А вона, знаєте, така непересічна. Тобто це не Друга світова війна, більшість романів, які я читала історичних, власне, на тему Другої світової війни, а тут Орегонський шлях, це, здається, середина 19 століття. Це коли масово люди, переселенці на таких візницях, та я не знаю, як це правильно назвати, ось вони тут навіть зображені на обкладинці, на ось такому транспорті люди зі сходу Сполучених Штатів Америки переїжджали на захід, а це там щось більше 3000 кілометрів. Ясна річ, що це було дуже виснажливо, дуже довго, багато людей помирали на цьому шляху. І ось ця історія однієї родини, яка, власне, стає цими переселенцями, описується їхній шлях, і це було дуже пізнавально і цікаво читати. І знову ж таки, це щось таке, це тема, про яку я раніше абсолютно нічого не знала. Я не прив'язалася якось особливо до героїв, до історії. В мене не сталося такого зв'язку з цією книгою, як, наприклад, от з цими книжками, не знаю, вам добре видно чи ні, The Book of Lost Names, книга втрачених імен Крістін Гармел і Паризька бібліотека Джанет Скеслін Чарльз. Мені здається, немає цих книжок в перекладі, вони ось на тему Другої світової війни. Але мені вони так сподобалися, я плакала з цими книгами, вони справді дуже емоційно мене зачепили. І от навряд чи я теж буду їх перечитувати, але мені не хочеться їх позбуватися. Мені хочеться, щоб вони, принаймні, на даний момент ще знаходилися в мене в бібліотеці. А от з цією книгою я розумію, що і українською її немає, тому якось радити її в підбірці історичних романів немає сенсу. І я щось не впевнена, що її будуть когось перекладати. І місце вона займає, тому, напевно, <laughs> варто її відпустити, потрібно вчитися відпускати книжки. І от вона доєднається до цього стосику. Ось, і, в принципі, це все. Я хотіла, щоб було трохи більше книжок, яких можна позбутися, але от я об'єктивно дивлюся і розумію, що з іншими книгами я абсолютно поки що не готова прощатися. Можна було б там, наприклад, якісь детективи віддати, <laughs> роздати, але це перші книги, одні з перших книжок, які я читала, коли приїхала в Нідерланди, вони мені дуже подобалися, якісь більші, якісь менші, але в них є ось якась ностальгія для мене чи що, тому поки що я не буду з ними прощатися, але, можливо, їх час теж колись настане. Я ось ці книжки планую сфотографувати і виставити на Vinted. Це такий в нас сайт. Я не знаю, до речі, в яких саме країнах він ще є.
Точно є в Бельгії, в Італії, Іспанії, здається. Я там здебільшого продаю книжки, не завжди <laughs> їх купляють. У мене ще, до речі, зараз вам покажу книжки, які вже там в мене давно стоять на продаж, але їх ніхто не купує. Тому, я планую ці книги теж там опублікувати, і вони, в принципі, всі, окрім цієї, напевно, доволі популярні, тому, можливо, на них знайдеться покупець. Але якщо ви раптом в Нідерландах чи десь поблизу і вас цікавить одна з цих книжок, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях чи в Інстаграмі, і я вам її зможу за приємною ціною продати. І ось ці три книги в мене вже дуже давно виставлені на продаж, але ніхто їх не купує. І я насправді здивована, тому що «Татуювальник Аушвіцу» дуже популярна книжка, <laughs> і я була впевнена, що її схоплять буквально одразу. І от ще в мене є мініатюрист Джесі Бертон, ось така книжечка, в неї корінець трохи такий вже втомлений, але плюс-мінус книга в нормальному стані. «Татуювальник» і Atomic Love – це такий роман любовний, можна сказати, теж на один раз. Якщо не буде покупців, то просто віддам її в ось цей буккросинг, у нас тут десь на вулиці, на районі є. Але, знову ж таки, якщо вас раптом цікавить і ви в Нідерландах, то напишіть мені, дайте знати.
В мене виникає відчуття щастя і якогось свята вже, коли я просто тримаю в руках цю книгу. Вона якась неймовірна. Це видання шикарне. Воно якесь таке загадкове, <laughs> магічне, святкове, знову ж таки. І от гортаєш ти ці сторінки, читаєш ти цю книгу, і є ось це, знаєте, таке відчуття, атмосфера таємниці, чогось такого в повітрі, дуже нетипового, нерутинного. Я придбала цю книгу в свою першу зиму в Нідерландах, десь от теж перед святами, мені здається, тому таке в мене ще <laughs> відчуття Створює це видання. І я прочитала тут лише одне оповідання. Це повне зібрання історії про Шерлока Холмса. Я прочитала лише одне, от, власне, в ту першу зиму. І більше я до неї не бралася. Мені здається, що якраз от тоді весною 20-го наше життя пішло шкереберть, і от чекала ця книга якогось особливого моменту, щоб знову подарувати мені ось це відчуття тепла і чогось святкового. Я почала читати друге оповідання, яке називається «Знак чотирьох». І, знаєте, я зрозуміла, що я не можу взагалі якось оцінювати ці твори, тому що вони мають якесь особливе місце в моєму серці і на моєму читацькому шляху, тому що я прочитала в підлітковому віці, якщо не всі, то більшість оповідань Шерлока Холмса. Я пам'ятаю, що це було в програмі зарубіжної літератури. І я влітку в бібліотеці взяла книжку і прочитала все, що там було. Мені здається, що там були не всі оповідання, не повне зібрання, але от те, що було, я все прочитала, і на мене це справило таке величезне враження. От для мене, власне, знайомство з детективним жанром почалося з Шерлока Холмса, з сера Артура Конан Дойла. І тому я взагалі не можу бути об'єктивною, навіть якщо оповідання не дуже захоплююче, якесь трохи нудне, я сприймаю це як даність, ніби так і має бути. І якщо говорити про ось це друге оповідання, яке я зараз читаю, так трошки вам розповім. А починається все з того, що до Ватсона і Шерлока приходить молода дівчина, як її звати, Мері, не Мері, не пам'ятаю, неважливо. Вона приходить до них з тим, що 10 років тому її батько зник. Він був майором чи капітаном в армії в Індії. Він там служив, і ось 10 років тому він вперше ось так виїхав в відпустку додому. А ця його дочка, вона зростала в інтернаті, здається, в boarding school. І ось він приїжджає в Англію, хоче побачитися, ясна річ, з дочкою. Каже їй, в який готель приїхати, вона приїжджає, а його немає. І їй повідомляють, що він напередодні ввечері кудись поїхав, ніхто не знає куди, і зник, і більше не повернувся. Його так і не знайшли, але через 4 роки, тобто 6 років тому, на момент, коли вона прийшла до Шерлока, їй почали надходити поштою перлини. Кожного року, один раз на рік, їй надходила в пошті перлина якоїсь неймовірної краси, неймовірної цінності. Вона не розуміє, від кого, не розуміє, що відбувається, але ось зараз їй прийшла ще листівка, лист з тим, що їй потрібно, вона повинна прийти в певне місце, в певний час, сьогодні о 7 вечора, якщо вона хоче, вона може привезти з собою двох охоронців, двох друзів, але головне, щоб це не були представники поліції. І ось вона прийшла до Шерлока, тому що вона працює гувернанткою в одному будинку. Господиня цього будинку, коли зверталася до Шерлока, якби має хороший досвід з ним, і ось тому ця дівчина прийшла до нього і просить його по допомогу. І ось вони пішли на цю зустріч, їх посадили в карету і кудись повезли. Там чоловік такий дуже дивний розповідає їм історію про свого батька. Я далі вже не буду якісь деталі розповідати, щоб вам раптом не заспойлерити, хоча це така класика, що мені здається, тут нема особливо що псувати, але тим не менш не буду говорити всі деталі. Але це історія про скарб, індійський скарб, наскільки я розумію, і ми дізнаємося, що сталося з батьком цієї дівчини, і там замішано дуже багато ще всього цікавого, і ось я думаю, що, власне, таємниця ось цього скарбу, вона буде відгадкою, розгадкою до всього того, що відбувалося. Я люблю історії про Шерлока Холмса за ось цю екзотику, <laughs> якщо так можна сказати, тому що ну, абсолютно якісь неймовірні історії, якісь цікаві локації. Ось по першому оповіданні було про Орегонський шлях, і ось про те, яке я говорила, історичний роман, якого я позбуваюся, там теж фігурував цей Орегонський шлях, і це такі якісь цікаві історичні деталі. І взагалі ось ця вся атмосфера 19 століття, де відбувається ця історія. Тому я буду продовжувати читати. Я, можливо, навіть цього року прочитаю не одне оповідання, а декілька, тому що вони читаються доволі швидко, от незважаючи на те, що шрифт тут доволі маленький, і тобі здається, що ти будеш дуже довго читати, якось напрочуд воно відносно, <laughs> принаймні, швидко читається. Ось ця чашка, до речі, яку я вам показувала в попередньому влогмасі, вона зовсім не різдвяна та за візерунком, але в неї така затишна і приємна форма, що її хочеться ось так охопити зі всіх сторін і грітися в неї. От мені здається, що вона мені якраз в цей період холодний ідеально підходить, незважаючи на те, що зовнішньо вона зовсім не різдвяна і не святкова. Ми, напевно, з вами на цій ноті будемо завершувати цей влогмас. Я сподіваюся, що вам було цікаво, затишно, атмосферно, що у вас з'явився трошки різдвяний настрій. Сьогодні в Україні 6 грудня, всюди 6 грудня, <laughs> але в Україні відзначають День Святого Миколая, в Нідерландах це вечір 5-го, коли обмінюються подарунками. Але в мене все ж таки 6-го таке відчуття, тому що моя родина святкує якось так, знаєте, дуже добре на душі, якось так світло. Сьогодні ще День Збройних сил України, таке подвійне свято, і Миколайчик, я сподіваюся, є захисником всіх наших воїнів, всіх наших героїв. І хочу вам нагадати за донат. Мені дуже, до речі, подобається ритуал такий, який зробила Діана під скляним ковпаком. Вона теж знімає влогмаси, і вона кожного влогмасу робить донат.
В якусь певну організацію. І мені здається, що це дуже така класна ініціатива, мотивує тебе теж в той ж самий момент взяти телефон, задонатити, тому не забувайте про це. І віримо в перемогу, віримо в диво, яке наші люди мають створити своїми руками. І все буде добре. Я вас обіймаю, ми з вами побачимося зовсім скоро в новому відео. Бережіть себе. Па-па!